Сьогодні поговоримо про провідника Організації українських націоналістів, вірного соратника та наступника Степана Бандери Ярослава Стецька. Ярослав Стецько народився 19 січня 1912 року у селі Великий Глубочок на Тернопільщині, в сім'ї греко-католицького священика Семена Стецька. Свій рід сім'я Стецьків веде від козака Стецька, що приїхав на Тернопільщину із запорозьких степів десь у середині XVIII століття. Сьогодні будинок, де народився майбутній провідник ОУН, функціонує як музей його імені. Коли Ярославу було тільки 2 роки, сім'я переїхала в село Кам'янки, де батько отримав нову парафію. У 1920 році, коли Ярославу було всього 8, у село прийшли красноармійці, що пограбували будинок Стецьків і погрожували фізичною розправою його батькові. Відтоді і до кінця життя більшовизм буде затятим ворогом Ярослава Стецька. У 1923 році Семен Стецько не здужує і помирає. Ярослав, його брат Омелян та сестра Оксана стали сиротами з важким матеріальним становищем. Незважаючи на матеріальну скруту, у 1925 році Ярослав вступає у Тернопільську гімназію. На той час це було дуже непросто. В селах 20-х років ХХ століття не всі взагалі були письменними. Навчаючись у гімназії, він підробляв репетиторством. У 1929 році закінчив гімназію, яку через рік закрили, оскільки вважали її осередком української пропаганди. Це спричинило труднощі до вступу в університет. Але через рік він таки вступає до Львівського університету на факультет права. У 1929 році у Відні створюється ОУН, а вже у 1930-му Стецько вступає до її лав. З цією організацією буде пов'язане все його наступне життя. Був призначений ідеологічним референтом, редагував підпільні видання «Сурма», «Розбудова нації» та інші. Кілька разів арештовувався польською поліцією. У 1936 році засуджений на Львівському процесі ОУН. Був на лаві підсудних зі Степаном Бандерою та іншими учасниками підпілля. Відмовлявся визнати польське громадянство. На питання про державну незалежність давав відповідь, що він належить до української держави. Адвокатом Стецька та інших оунівців був ніхто інший, як дядько Романа Шухевича Степан Шухевич. Він робив усе можливе, аби пом'якшити вирок молодим націоналістам, адже за польським законодавством існувала смертна кара на той час.
Вироком суду Ярослава Стецька засудили на 5 років ув'язнення. Просидів кілька місяців у львівській тюрмі Бригідці, де піддався тортурам з боку наглядачів поліцаїв. Катували його позбавленням сну, фізичним побиттям, обливанням крижаною водою. В кінці грудня 1936 року відпущений під амністію. У 1939-му поїхав до Італії, де в Римі був на другому великому зборі ОУН. Там Стецько оголошував свою програму на зборі ОУН, де зазначалося про перехід ОУН до демократичних засад побудови організації. В 1940 році стає розкол ОУН на Мельниківську і Бандерівську фракції. Стецько підтримує позицію Степана Бандери. 30 червня 1941 року в окупованому нацистами Львові Бандера і Стецько оголошують про відновлення української держави. Ярослав Стецько мав стати прем'єр-міністром відновленої української держави. Це не входило в плани німців, і вже 7 липня 1941 року він та інші члени ОУН, ініціатори проголошення української державності, потрапляють у концтабір Заксенгаузен, де Стецько був у політичному бараці до 1944 року. В серпні 1944 був відпущений. У 1946-му сталося дві ключові події в житті Ярослава Стецька. Перше – одруження з Ганною Музикою, відомою в колі ОУН як Слава Стецько, що стане вірною дружиною і соратницею Ярослава, та очолить ОУН після смерті чоловіка. Друге, Ярослав Стецько очолив антибільшовицький блок народів, створений з ініціативи Степана Бандери, після вбивства якого у 1959 році Стецько і очолить революційну ОУН. Антибільшовицький блок народів – це такий антибільшовицький антикомуністичний інтернаціонал, що включав у себе поневолені народи в СССР та антикомуністичні рухи з країн соцтабору. Зокрема, представники від Білорусі, Грузії, країн Балтії та Середньої Азії були там присутні. Організація ставила собі за мету донесення правди про злочинну сутність більшовизму і повний розпад СССР. У ході розгортання антибільшовицького фронту Ярослав Стецько зустрівся з лідером демократичного Китаю Чаном Кайші і був прийнятий у Білому домі затятим антикомуністом Рональдом Рейганом. Помер Ярослав Стецько у 1986 році, незадовго до проголошення самостійної України і розпаду імперії зла. Ярослав Стецько – людина, чиїм прикладом можуть послуговуватися сучасні борці з необільшовизмом.